Втратив 3,5 літра крові, пережив ампутацію ноги, але мріє повернутися до улюбленої роботи після протезування. Ігор, майор поліції з Кривого Рогу, зі своїх 33 років 13 віддав службі. Зараз він у стабільному стані і вже готується до переводу з реанімації у травматологічне відділення, а згодом і додому, де чекають дружина та восьмирічний син. Але російський «Іскандер» ледь не відібрав його життя. У той день, коли окупанти атакували місто ракетами, виконував службові обов'язки, робив поквартирний обхід. Все, що сталося, пам'ятає в деталях. Згадує, від оголошення тривоги до вибуху минуло 2 хвилини. Добігти до укриття просто не встигли.
У мене все в очах потемніло. Я впав там в таку заглиблину в землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так футболку, щоб не дихати цим. Почав ремінь свій знімати з брюк. І, ну, одна нога була трошки краща, ліва гірша. Як бачите, її вже немає. Ну, нижче коліна трошки. То я ремнем затягнув, ну, поки була можливість.
Я йому кажу, в тебе якщо болить, ну ти хоч, може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і от пальці кусає, коли больно, але він завжди в мене такий був. І якось зараз сама все повинна, бо я так була, як в коконі, він же ж все робив, все це, а зараз трошки важко, що його нема поруч. Да, я завжди його підтримувала завжди. Да, я пишаюся своїм чоловіком.
Нирки вже виходили зі строю, вони перестали фільтрувати. Тут прийшлось робити саме складне і морально, і фізично для лікарів-хірургів, анестезіологів. Це ампутувати кінцівку ради спасіння подальшого життя.